Смерть – це найгірше, що стається в житті кожної людини. Сьогодні ми з вами поговоримо про допомогу на поховання. Для того, щоб отримати допомогу на поховання, заявник повинен звернутися до органів пенсійного фонду. Який розмір допомоги на поховання? Стандартний розмір допомоги на поховання становить дві пенсії, які отримував померлий на момент смерті. Якщо військовий пенсіонер – трьохмісячний розмір пенсійної допомоги. Якщо пенсіонер помер на непідконтрольній території України або території, де ведуться бойові дії, спочатку потрібно встановити факт смерті. Для того, щоб встановити факт смерті, потрібно звернутися до суду. Для того, щоб звернутися до суду, потрібно написати заяву про встановлення факту смерті за заявою заявника, де він зареєстрований. По всіх питаннях звертайтеся, будемо допомагати, будемо вас консультувати, будемо відповідати в коментарях. З повагою, Олеся Урлапова, адвокат.